Група ДТЕК ввела в експлуатацію 200 МВт установок зберігання енергії, створених у партнерстві з провідною американською компанією Fluence, світовим лідером у сфері накопичення енергії. Компанія підключила до енергосистеми 6 нових об'єктів різної потужності від 20 до 50 МВт в Київській та Дніпропетровській областях. Загалом система зможе зберігати 400 МВт·год електроенергії, достатньої для забезпечення електроенергії 600 тисяч українських домівок протягом 2 годин. Робота нових систем підвищить безпеку електропостачання, знизить ризики відключення та аварій, особливо в умовах руйнування маневреної генерації. Будівництво об'єктів тривало півроку – з березня по серпень 2025 року, що значно швидше за стандартні терміни реалізації таких проєктів. Щодо інших новин тижня. Єврокейп Ukraine Львів планує будівництво ВЕС 100 МВт у Львівській області. Вестас встановив в Україні вітротурбіну 880 МВт потужності і продовжує працювати. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK НКЦ. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.